Добрий день, шановні водії. Останнім часом збільшилася кількість звернень, коли водії, наприклад, закінчилась карта побиту чи польська віза, і приходиться працювати по PESEL Укр по самій Польщі, де зарплати, відповідно, зовсім не ті, які хотілося би, там 1500, 1600 євро в кращому випадку. Тож, якщо у вас така ситуація, вихід є, можна зробити параграф 24, влаштуватися на німецький контракт і так само, як по польському контракту, працювати каденціями. Зарплати в такому випадку складають порядку там 2800, 3, можна навіть і більше отримувати, в залежності, яку лінію виберете. Попався випадок, коли водій із PESEL Укр їздить на Туреччину. Це велике порушення, так не можна робити. Треба оформити документи правильно і можна офіційно, повноцінно працювати водієм по Європі. Тож, якщо у вас є така потреба, звертайтеся, я поможу і з параграфом, і з роботою. Ну і сьогодні хочу більш детальніше роз'яснити умови по оформленню коду 95. Насамперед, із приїздом в Варшаву на один день. Приїжджаєте на психотести, медкомісію на один день, проходите лікарів, оплачуєте, відповідно, короткий курс коштує порядку 400 євро, довгий коштує десь порядку 900 євро. І, відповідно, чекаєте код 95. Після готовності коду вам його автошкола висилає на адресу, яку ви вкажете. Якщо ж вам потрібно робити дистанційно, ви знаходитеся в Німеччині, в Австрії, в Голландії чи в Італії, Іспанії, то є така можливість. Відповідно, є дві опції. Якщо у вас є PESEL, тобто польський податковий номер, то ви просто-напросто висилаєте документи і запускаємо в оформлення код 95. Якщо ж раптом немає песеля, то також питання рішається. Ми можемо взяти, нотаріально завірити просто-напросто водійське посвідчення у місцевого нотаріуса, де б ви не знаходилися, завірити паспорт і прислати це в Варшаву. І так само, нікуди не виїжджаючи з вашого місця перебування, можна оформити дистанційно код 95. Якщо у вас є така потреба, звертайтеся, і я вам допоможу.